Всім привіт нашим підписникам! Сьогодні це буде третя частина, як робити тушонку. У нас є помита морква, і ми її тремо на ось таку велику тертку. Зараз я вам покажу. Дивіться. Ось. Я до вас повернусь, коли вже всю натру. Коли вже тут буде горка не такої моркви, а вже натертої. Ось дивіться, я вже натерла тут моркву. Тепер беремо баночки. Баночки повинні ось так скрипіти. Вона везде скрипить. І тепер беремо наш чорний перець горошком, кидаємо в кожну баночку по три штучки. три-чотири штучки. Так, і потім один духмяний. Щас. Ось. І лавровий, ой, да, лавровий лист. Один бросаємо лавровий лист. І так в кожну баночку. Я повернусь, коли вже всі баночки нацейкаю. Ми це все будемо робити в автоклаві. У нас для цього тут сорок баночок рівно. Так, оп. Дивіться, ми вже натерли моркви і накидали ось горошок в баночку. Там є духмяний, чорний і лавровий лист. Тепер беремо велику ложку і кидаємо моркви туди. Так, щоб чуть-чуть. Кидаємо одну ложечку, щоб отак от донышко було устелене. Тепер, тепер беремо рибку і плотно набиваємо баночку, дивіться. Ось так. І з ось цієї сторони. І ще. Засуваєте в одну сторону, для того, щоб воно було все плотненько. І ось дивіться, що у нас вийшло. Отут от внутрі так от морковочка і ось повністю забита баночка. Е, тепер беремо томат. У нас звичайний томат, ось такий гурман. Ой, паста томатна. І тепер беремо по ложечці і ось так от сюди. Ну, так от по разним сторонам.
І тепер
І тепер беремо сіль і кидаємо одну ложечку зверху. Ось посерединки там можна розсипати, в принципі.
Воно потім, якщо що, не переживайте, воно саме по собі потім розійдеться по всій баночці. І тепер беремо кришечки. Е, тепер беремо кришечки, у нас такі звичайні полінка. Е, беремо нож і відкриваємо. Так, забираємо все, що вам буде мішати, так як ми зараз будемо закручувати. Я ставлю під низ ось таку тряпочку, щоб не їздила. Бачите, вона так не їздить, а коли баночка так, вона їздить. Так, беремо кришечку, накриваємо ключ. Ключ крутимо по часовій стрілці, прижимаємо і ось так от крутимо. Тут у нас є стрілочка, це ключ-автомат, поэтому тут ось, дивіться, у мене там є стрілочка нарисована, в яку сторону крутить. Оп. І він должен сам по собі цокнути. Ось так. І баночка, дивіться, закрутилась, тобто її вже все, ніяк не відсипить. І ось така у нас получилась. А тепер я вам покажу, як робити толстолоба в олії. Ну, тушонку в олії. Беремо тот же самий перчик, там три чорних, один духмяний і одна лаврушечка. Зараз ми не додаємо моркви, ми просто ставимо рибу. Оп. Ну, всуваємо туди. О, так, тепер беремо олію і додаємо дві великих ложки, ось таких. Одна, друга. І одну ложечку солі. Все так само, але без томата і без моркви. Ось так. І так само закручуємо, як я це показувала, що ми робили в томаті тушонку. Беремо кришечку, підставляємо під низ нашу тряпочку і ключик. І закручуємо по стрілочці. Главне, тримайте, ну, прижимайте прям до кришечки це все. Ось. І ось така у нас вийшла. Я зараз все докручу вже і повернусь до вас.